Нарешті я дочекався книг із сайта yakaboo, так як не всі були в наявності, і тепер вони у мене. Ну що ж, подивимося, що я собі замовив. Перша книга – це «Людина в пошуках справжнього сенсу. Психолог у концтаборі». Дуже багато натрапляв на відгуки, позитивні відгуки про цю книгу і вирішив її прочитати. Друга книга – це Джордж Орвел, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Я вже давно хотів прочитати цю книгу, але ніяк не, не доходили руки. Тому ось тепер вона в мене і я думаю, вона буде цікавою. Ну і як же ж без дарк роману вісімнадцять плюс, це Король Неверленду. Тут уже такі відгуки я читав в інтернеті п'ятдесят на п'ятдесят, тому вирішив все ж таки прочитати її сам і зрозуміти, чи вона, в принципі, достойна чи ні. Ще одну книгу хочу показати, яка також мені прийшла з yakaboo, але трошки раніше, це «Рік потопу» Маргарет Етвуд. Це друга частина трилогії, тобто перша частина – це Орикс і Деркач, мені дуже сподобалось, і я вирішив прочитати другу частину. Насправді зараз у мене, крім цих книг, є ще багато непрочитаних, тому я не впевнений, що їх там найближчим часом прочитаю, але ви знаєте, от як є, типу, ти замовляєш, а, але не всі встигаєш прочитати книги, тому я буду, буду бачити, коли я це все прочитаю.